Матч між Угорщиною та Швейцарією у рамках Євро 2024 обіцяє бути напруженим і цікавим. Обидві команди прагнуть перемоги, щоб забезпечити хороший старт у турнірі. Останні матчі. Угорщина продемонструвала впевнену гру у відбіркових матчах та товариських іграх. Зокрема, перемогла Ізраїль 3-0. Швейцарія також мала непогані результати у товариських матчах, зокрема 4-0 проти Естонії. Але в цілому вони більше покладалися на нічиї у своїх останніх матчах 6 Source. Склад. Угорщина має сильних гравців, таких як Домінік Собослаї, а Швейцарія розраховує на досвідчених гравців, таких як Граніт Джака, Джердан Шачірі. Проте деякі ключові гравці Швейцарії можуть пропустити матч через травми. Прогнозується, що обидві команди зможуть забити, оскільки вони мають історію результативних матчів між собою. Експерти також очікують, що матч може завершитися з рахунком 1-1, з невеликою перевагою для Угорщини через їхню більш стабільну форму останнім часом.